Привіт, мене звати Аня. З двадцяти років я працюю в сфері архітектури, займалася проектами соціального сектору, в тому числі лікарнями, стадіонами, дитячими садочками та школами. Потім трохи змінила свій напрямок і стала фахівчинею з закупівель. У минулому в дитинстві дуже мріяла стати вчителем і дуже все ще хочу реалізувати цю мрію, викладаючи в вищій школі. Я хотіла бути реставратором живопису, і для цього я поступила у профільний коледж у Вінниці для того, щоб підтягнути свої навички з академмалюнку. Але це мені трошки стало нецікаво в процесі навчання, і я вирішила все-таки пов'язати своє життя з архітектурою. У мене були складні ситуації, коли я мала власну справу, своє видавництво, і мені було тяжко. Це було дійсно дуже велике випробування для мене, але я його пройшла і для себе на майбутнє винесла дуже багато якби, позитивних уроків, хоча це було, це було тяжко, це не було легко, тому що це були перші блекаути в двадцять другому році і були проблеми з тиражом, тому що в типографії також відключався світло і е, в ітогі весь тираж був перший, майже весь був бракований, приходилось передруковувати типографії, відповідно, це нерви, час, тому що ти не впевнений в тому, чи типографія піде тобі на зустріч, чи вона не піде тобі на зустріч. У мене їх було достатньо багато в житті, завжди це були люди тут старші, це були мої старші колеги або керівники. Вони надихали мене, десь вони підтримували мене в моїх ідеях, в реалізації планів. З деким я ще працюю до сих пір, з деким ми вже розпрощалися, але все одно підтримуємо теплі контакти. Тому якось сказати, що є одна особа, я не можу. Але є багато різних осіб, які вплинули на формування мене. Я пишаюсь, напевно, тим, що зараз, на даному етапі, я вже тут. Це перший такий важливий момент, я в ес о ес, я працюю на благо людей, на благо дітей. І, напевно, другий момент, чим я пишаюсь, це тим, що цей шлях я пройшла сама. Тобто, так, в мене були наставники, в мене були ментори, в мене були викладачі, але все, що я зараз маю, це все результат моєї праці, самостійної.
Тому що в кожній людині є щось таке, що мотивує іншу людину. Незалежно від того, чи вважаємо ми це мотивацією для себе, але для іншої людини є висока вірогідність, що це щось буде мотивувати цю людину ставати кращою, або просто розвиватися, або просто йти до своєї мрії.
Змінивши своє життя, ти можеш змінити життя інших. Просто повір у це. Твій досвід може стати для когось прикладом та мотивацією, а ти можеш бути тим самим наставником, який запалює очі інших.